О, гарно полетіла. Трава стоїть під саму поверхню. Ой-ой-ой, треба якось тягти. Ой, бідненька котушечка. Бідненька котушечка. Ой-ой-ой, чую, як шнуром ріже траву. Як її руками брать, оце тільки. Фух, де яка торпеда. Троф, йолки-палки. Вліво підеш, риби надубасиш. Вправо підеш, ще більше надубасиш. Добре, нам багато не потрібно. Піду вліво. Хрю-хря-хрю-хрю-хрю, хря-хря-хря-хрю. Хрю-хря-хрю-хря-хрю, хрю-хрю. Опа. Хрю-хрю-хрю-хрю-хрю, хря-хря. Хрю-хрю-хрю, хрю-хрю. Краще по воді. Хтось відізвався. Здалося, напевно.
3 дні тому, друзі, я тут дубасив просто з очерета на воблери гарну щуку. Тут так цікаво, такі цікаві місця, що є прогалини під очеретом, де майже немає трави. А якщо піти трошки далі від берегової лінії, там все поросше травою. Так от тут можна ось пожбурляти воблери. Опрацював уже величезну просто ділянку цього очерету, жодної покльовки. Скільки ось не йду, немає жодного малька. Хоча 3 дні тому просто розривала щука, магалончика касадаковського з'їдала просто в шахту. Жодної рибинки, вода дуже гарна, чиста. Риба відійшла в сторону глибини. Зараз я піду, напевно, за нею, буду шукати її там, де трошки глибше. Там все просто заросше травою, там воблери вже не покидаєш. А тут бачите як? Під очеретом є такі гарні прогалини, в яких можна порибалити на воблери. А, ще був вчора ввечері, позавчора ввечері повний місяць. Повня стояла, можливо, тому щучка поуходила. О, перший мальок. Побачив першого малька. Поуходила з берегів. Зараз ми будемо шукати, друзі, я сподіваюся, знайдемо її. Один якийсь мальочок проплив і немає риби. Це значить, що треба йти туди, де поглибше. Чик. Біднесенька котушечка. Ух ти. Давай, давай, тільки в траву не заходь. Шкода коливалки втрачать. Там трава така ще не продрать її потім звідти. Ух ти, гарненька. Гарненька щука така. Іди сюди, іди до таточка. Іди сюди, іди сюди. Оп. Це така вже на коканідзе може бути. О, за кілушечку приємна рибка.
Гарненька така, треба її трошки покатати, щоб вона заспокоїлась. А потім отак взяти. Є таке, ще й зверху. Нічого ти. Тихо. Ти ж вже така доросла риба. Тебе можна сміливо чіплять на кукан. 3 кілограмчики візьмемо. Хо-хо. Кілуха 100 кіло. Плюс-мінус. Зубяки такі. Клас. Хоп. Дуже легкі коливалки використовую, тому що глибини тут небагато, але дуже багато трави. Трава стоїть під саму поверхню. Ой-ой-ой, треба якось тягти. О, там трави, щоб тільки не зайшла в траву, а вона вже пішла по траві, судячи по звукам, і гарна риба була. А, це може бути фіаско, тому що цю траву продрать, ой, дуже складно, друзі. Треба дуже швидко її витягувати якось. Ой, бідненька котушечка. Бідненька котушечка. О! Фух, здається, продрав. Там шмурдяка зараз буде 4 мільйони кілограмів. Ага, такий острів прям тягнув. Ну, здається, гарна рибка зато. Легка коливалка, майже не заглиблюється, проходить під самою поверхнею. Дуже багато трави. Ви бачите, як вона стоїть до самої поверхні. Треба, щоб коливалочка або між травичкою пройшла, або над нею. Так, риба була і пішла, так? Ні, хтось там є. Був. Ні, є. Є. Хтось є. Через траву не видно. Непогана щучка така, напевно, за 1,5 кілограми. Дуже сильна. Ой, ще ще покупає, помиє нас. Щуко, я чистий, я до тебе на побачення йшов і прийняв душ. Все добре, я чистесенький. Ой, яка краса, друзі, водичка чиста, гарна. Клас. Просто клас. Ой-ой-ой-ой-ой, йди назад.
О, це така на куканідзе. Це така двуха, напевно. Дебела риба. Як її продрав через ту траву? Зазвичай звідти таку гарну щуку вже не дістать. Це така дуже приємна. Чіпляю на куканчики. Бачите, друзі, яка велика коливалка така. І дуже тонке тіло у неї. Вона важить всього 10 грамів. При цьому вона проходить під самою поверхнею, даючи змогу зробити проводку. Десь приблизно, ну, зовсім не заглиблюючись, між травичкою. А основна частина трави десь сантиметрів до 10 до поверхні не дотягнулася. Може десь 20-30, ну, коротше кажучи, не часто траву чіпляю, але більшість, напевно, все-таки проводок можна зробити нормально і отримати такі гарні покльовки. Дуже тут гарно, бачите, ліс, ліс, все в траві. Дуже красиво. Клас. Сонце так припікає, пече просто. А Серік на міляку дубаса рибу. Оп! Є коливалочка. Котушечку знову намочив. Скільки я їх тут перепортив. А все тому, що коли чіпляєш траву, треба дуже швидко видирати коливалку з травою та викручувати її парою. Тому що як... Ух ти, якщо... Ой-ой-ой, і одразу в траву. Якщо назбираєш трави, так піднімайся, то потім вже просто не А, зійшла, ну і добре. Не продереш. Тут може бути не 40, не 50, не 70 грамів навантаження на котушку, а кілька кілограмів, які потрібно дуже швидко викрутити парою. Тому що якщо сяде ще трошки глибша коливалка, скоріше за все вона там і залишиться. Кидать треба далеко, легкі коливалки дуже товстий шнур не поставиш. От така от цікава рибалка. Так, ну що, спробуємо ще разок. Як цей приклад наглядно демонструє, що кожна приманочка, друзі, під свої умови. Вітер розвернувся, дме в мене, далеко кинуть вже легку об'ємну коливалку не можу. Взяв теж мідну, приблизно схожої форми, але 14 грамів. Тяжча вона на 4 грами, це доволі багато, але проводку швидше роблю і підсмикую частіше.
Все одно заходить в траву і контактів вже немає. Такі коливалки тут часто гинуть, тому що... О, оце що таке? Трава. Тому що дуже багато трави на себе збирають іноді. Ну це таке, це ерунда. Бувають такі пучки здоровенні, і ті пучки треба викручувати біднесеньким страдіком, який вже час, напевно, обслужить, відремонтувати та подарувати другу, чи продати, та купити якусь нову котушечку. Так, ну що робить? Ще трошки, може вітер трохи розвернеться, аби в ту сторону він подув, було б взагалі класно. От там рибка стоїть, от там вона бере. Гарненька, класна. Трошки покидаю цю ще тяжку. Одну ще мені покльовочку. І можна було б збиратись додому. Хоп. Дуже хочеться ще когось побороть. Трава кругом. Сподіватися, що на такій швидкій проводці щука клюне, це тільки розраховувати на дуже активну рибу. О, гарно полетіла. Трошечки вітер розвертається, і це добре. Це дуже добре. Оп, є! Таки взяла, ще й гарна рибка. Ух! Клас! Ух ти, йолки-палки, палку щас вирве. Треба якось протягти її через траву ту. Ой-ой-ой, чую, як шнуром ріже траву. Ох, як б'ється сильно. Гарна риба. Ой, трофейчик. Ух, гарна. Ух. Стала в траву. От. Чуєте, як? Ой-ой-ой-ой, ото пре. Ото пре. Пішли трошки на міляку, подруго. Пішли на міляку, бо ти гарних розмірів, я чую, я тебе відчуваю. Так, іди сюди. Іди, докинув. Ой, як приємно булькає. Ні-ні-ні. Не треба так робити. Це така, напевно, під трьоху якраз 3 кілограми плюс бонус. Плюс трофей. Так. Така що не хоче вона. Геть не хоче. Сильна риба. Сильна. Треба її трошки покатати, щоб вона Більш зговорчива була. Так, ну тут вже нормально. Тут вже нормально. Гарно. Ух, гарно. Друзі, я сподіваюся, цим відео зігрію ваші душі, ваші риболовні серця. Йошкін кот. Пішли аж на міляку, подруго. Подруго, пішли на міляку. Гарна, дуже гарна щука. Прям дуже. Як її руками брати, оце тільки. Фух, де яка торпеда. Йолки-палки. Трофей. Трофей. О, я зрозумів все. Ти мене зараз покатаєш, помиєш. Я все зрозумів. Я все. Друзі, не знаю, зняв чи не зняв, взяв отаку ще трофейну реальну щуку вагою більше ніж 4 кілограми. І все вийшло дуже-дуже цікаво, але сіла. Фух, покусала трохи руки. Сіла батарея в камері. І <laughs> вже фіналку, напевно, не зняв. Сподіваюся, що хоч покльовка та частина виважування є. Друзі, просто шикарна. Тепла літня риболовля на міляках. Останній ривочок, щоб просто ви розуміли. І... Фух. І ще. А, піт в очі. А, пече. А.
Перемога.